Вітання глядачам Новини Лайв. Уляна Бойчук з Вашингтона. п'ятого листопада у Сполучених Штатах відбуваються президентські вибори, а також громадяни Сполучених Штатів мають можливість вибирати представників у Конгрес, частину Сенату. Тобто це така велика історія і великий день для Америки, зокрема. Тут працюю я, працюю я в центрі Вашингтону на одній із виборчих дільниць. Сюди е, дуже багато приходить представників медіа. Ось зараз ви можете бачити ось там медіа, ось там медіа, представники теж. Для того, аби прийти сюди і працювати як медіа, потрібно попередньо зареєструватися. Ви підходите до людини, яка відповідальна за дільницю, кажете свої контактні дані, свою інформацію, показуєте свої всі документи, які ви маєте як медіа, і маєте можливість працювати тут. Хочу вам трішки показати атмосферу, яка тут відбувається. За моєю спиною люди голосують. Люди голосують у ось таких кабінках. Незвичні вони, зовсім не схожі на ті, які в Україні. Там є можливість, якщо я не помиляюся, трьом людям проголосувати одночасно. Люди стоять в черзі, аби отримати виборчий бюлетень. Також медіа, преса, власне, до місця, де люди голосують, ми не маємо права туди підійти, але у нас є така лінія, яка позначає місце, де ми можемо працювати. Дуже багато, саме на цій дільниці багато є людей. Я ось так розверну камеру, і щоб ви побачили, це всі люди чекають для того, аби проголосувати. Також ось журналісти працюють, як я вже говорила. Є тут спостерігачі, спостерігачі дивляться за тим, аби всі дотримувалися безпеки, правил безпеки, і щоб все було спокійно і тихо. Після, після того, як люди, як люди проголосували, є можливість з ними поспілкуватися, поговорити. І, власне, я буду і продовжувати тут працювати, буду намагатися поспілкуватися із людьми. Уляна Бойчук для Новини Лайв з Вашингтону.